Ну і з нами на відеозв'язку Ігор Чаленко, політолог. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Тож, знову ж таки, будемо і підсумовувати фактично календарний рік повномасштабної війни і поспілкуємося, зокрема, також про актуальні події, зокрема про те, що Генасамблея ООН сьогодні на спецзасіданні розгляне формулу миру. Про це, знову ж таки, повідомляє Sky News. І ми бачили вже багато фактично знаків підтримки впродовж цього тижня нашої держави, зокрема, візит президента Сполучених Штатів Америки. Це був, як на мене, таким найяскравішим під, сигналом підтримки всього цивілізованого світу. Але, тим не менш, ми бачимо про те, що вже Генасамблея ООН буде розглядати формулу миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Ми пам'ятаємо також і про те, що Китай, знову ж таки, із тезами про війну в Україні зазначав про те, що у них є своя формула миру, яку там Сі Цзіньпін оголосить на річницю цієї війни. Але, знову ж таки, Володимир Зеленський в контексті цієї заяви зазначив про те, що всі країни, які є в Генасамблеї ООН, принаймні ми на це розраховуємо, що вони проголосують за ту формулу миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський, і Китай в тому числі також мав би за неї проголосувати. Які ваші сподівання, які ваші очікування, чи все ж таки вдасться от, зробити те, аби всі країни, які є учасниками Генасамблеї ООН, проголосували за формулу миру, і хто може бути проти?
Я не маю сумнівів, що Генасамблея підтримає резолюцію по Україні. Я думаю, ми знаємо, що там є два варіанти. Одна більш така пряма, де окреслено дійсно формулу миру, запропоновану нашим президентом Зеленським. Другий варіант, він є більш, ну, скажімо так, розпливчатий. Для чого це зроблено? Для того, щоб охопити голосуванням набагато ширшу аудиторію і щоб більше країн могло поставити дійсно своє зелене голосування під час цього історичного засідання Генасамблеї ООН. Стосовно Китаю, я взагалі думаю, що це абсолютно тема, яка вибивається із загалом мирного процесу, бо насправді відбувається та сама ситуація, як була, наприклад, із президентом Туреччини Ердоганом, коли створювався ще такий центр тяжіння дипломатичний, який намагався там на своїх умовах примирити Росію і Україну. Але якщо Туреччина це робила з точки зору прагматиків, але, ну, ми розуміємо зараз ситуація після землетрусу, думаю, що тема України у них відійде на другий план, то Китай, очевидно, що те, що буде представляти Сі Цзіньпін, це абсолютно промосковська історія. Те, що я чув в кулуарах від представників дипломатичних кіл, цей план погоджувався в Кремлі.
Тому я думаю, що, скоріш за все, він буде натякати на те, що треба повністю зупинити всі військові дії станом на зараз і фактично зафіксувати той розподіл територій по контролю за кожною стороною. Ну, тобто, очевидно, що це десь певне така, це такий мікс між так званим Мінськом три, про який всі говорили, і, власне, корейським сценарієм, який намагається просунути російська пропаганда. Але, знову ж таки, я повністю переконаний, що якщо Китай хоче миру для України, якщо він хоче завершення цієї війни, він дійсно мав би проголосувати позитивно, навіть не нейтрально, там, не там, жовте натискати на Генасамблеї ООН і показати, що дійсно він разом з усім світом готовий сприяти, власне, завершенню бойових дій на території України, виведенню сил агресора з наших земель. Ну і, звичайно, ми знаємо, там план Зеленського, він не, не можна його виконати одномоментно, але це чітка дорожня карта, як можна, власне, і ми знаємо, там питання є і міжнародного трибуналу, який треба окремо створити, і питання стосовно, власне, забезпечення планети продовольством, і питання завершення різних актів екоциду. Тобто, насправді, цей план, він набагато ґрунтовніший, ніж може показатися, коли ми говоримо про десять пунктів. Тому я думаю, що насправді Китаю б варто було підтримати українську позицію, а не видумувати щось нове і таким чином розмивати, власне, той дипломатичний процес, який зараз іде.
Знову ж таки, я більш ніж певен, що там вже після і промови Сі Цзіньпіня, фактично до річниці цієї війни і після голосування в Генасамблеї ООН вже буде більш чітко зрозуміло, яку насправді займає е, позицію саме Китай, тому що впродовж всього там року від цієї широкомасштабної війни вони займали якусь певну нейтральну позицію. Зараз ми бачимо, що вже розпочалася якась певна риторика. Якщо говорити в контексті року про цієї війни, саме календарного року, так, триста шістдесят п'ять днів, і знову ж таки можна наводити багато факторів, аргументів, так, що вдалося зробити Україні під час цієї війни, тому що там насправді це великий пласт був роботи пророблений, починаючи саме від поля бою і завершуючи дипломатичною роботою, так. Але якщо говорити саме в контексті війни, то, як на мене, найчіткіше цей рік описав очільник української розвідки Кирило Буданов. Знову ж таки, на питання журналіста, якщо журналіста з Forbes, якщо накласти футбольну аналогію на дванадцять місяців Великої війни, то який зараз рахунок і яка хвилина матчу, запитав журналіст, на що пан Кирило Буданов відповів: рахунок один один, а хвилина сімдесята. Це суб'єктивне бачення. Знову ж таки, ми розуміємо, що суб'єктивне бачення пана Кирила Буданова ґрунтується на певних об'єктивних фактах і показниках, так? Але тим не менше, яке ваше суб'єктивне бачення року цієї війни? Чи, знову ж таки, можете ви погоджуватись із паном Кирилом Будановим щодо саме такого формулювання?
Ну, якщо говорити безпосередньо про мої відчуття, то насправді завдяки, власне, позиції українського народу, завдяки тому, що ми максимально проактивно діяли як на полі бою, так і на дипломатичному фронті, і кожен день не, <laughs> не викидався десь в урну, розумієте? І кожен день це боротьби, власне, за українську незалежність, за український суверенітет. Таким чином ми змогли переконати світ, власне, з того, що українці будуть захищатися як партизани. Ви ж пам'ятаєте, як на початку от і Сполучені Штати дивилися на всю цю ситуацію і так далі, бо е, все ж таки російська армія оцінюється як друга армія світу за рейтингом Global Firepower. А українська, на, там, якщо брати річної давнини, це двадцять друге місце. Ми за рік піднялися на сім сходинок, але питання не в цьому. Питання в тому, що ми змогли об'єднати довкола себе безпосередньо п'ятдесят чотири країни-союзниці, які зараз працюють, власне, в форматі «Рамштайн». Ми повністю змінили їхнє відношення до нашої країни з точки зору європейської та євроатлантичної інтеграції офіційного Києва. І замість якоїсь буферної зони, як раніше вважали Україну, нас безпосередньо дійсно тепер вважають як невід'ємною частиною, власне, західного світу. Це повністю зміна принципова у баченні наших партнерів і загалом, загалом ваги України в світі. Тому, звичайно, я думаю, що рік, який зараз буде, він буде вкрай складним. Те, що сказав пан Буданов, ну, очевидно, він натякав, що, можливо, до літа буде якесь позитивне просування і будуть створені умови для проведення дійсно, ну, скажімо, переговорів, але не з точки зору, коли Росія просить капітуляцію України, а реальних перемовин. Але, тим не менш, ми знаємо, що в футболі є не лише два тайми, а буває на чемпіонаті світу і один екстратайм, і другий, і так далі. Все залежить, власне, від тих зусиль, які кожна із сторін зможе покласти на полі. А те, що дійсно зараз рахунок один один, але тим не менш ми маємо розуміти, що якби не було цього спротиву, то питання вже навіть не Російської Федерації. Є багато сьогодні акторів на міжнародній арені, які просто ми відкрили ящик Пандори. І той світопорядок, про який ми говоримо, про нього можна було б взагалі забути. А, звичайно, ми зараз говоримо про створення двополярного світу, про Китай, Сполучені Штати, про там ситуацію там в Тайвані, наприклад, і так далі. Але якби Україна пала, повірте, події розвивалися набагато швидше. І зараз для всього цивілізованого світу вигідно, щоб Україна зберегла власні території, і ми перемогли Росію. Причому я переконаний, що питання тут навіть дискредитації нинішньої Російської Федерації і загалом кремлівського режиму на світовій арені для того, щоб показати, що навіть маючи ядерну зброю, навіть маючи країну з найбільшим, там, найбільшими запасами корисних копалин, але все рівно, коли світ об'єднується довкола правди, довкола цінностей, це жодним чином не дає можливості переламати якимось реваншистам і впровадити політику, яка просто хочеться, яка повністю відірвана від міжнародного права.
В контексті Російської Федерації, зокрема, то ми бачили і черговий виступ Путіна, не назву його поки що, на жаль, останнім, тому що буде ще останній, коли він буде говорити в суді Гаазького трибуналу свою промову. Але, тим не менш, збирались також і Лужники. І це такий був фарс, пафос і рівень награності, що, в принципі, до чого не звикати в Російській Федерації, але вкотре демонструє нам та суть російського політичного режиму і рівень підтримки росій... політичного режиму в Російській Федерації. Але, тим не менш, було багато чого, був, знову ж таки, і Путін, який говорив свою там недолугу якусь тезу, промову, умовно кажучи, і згодом в Telegram-каналах, в соцмережах також були, з'являлися меми, що знайді там п'ять відмінностей від того Путіна, який робив промову перед Совбезом, і того, який виступав в Лужниках. Була також дівчинка, яка всім запам'яталась, яка мала подякувати начебто захиснику Маріуполя, але в мікрофон публічно заявила про те, що забула текст подяки і як все репетирувалось. Тим не менш, Росія за ці рік цієї війни, знову ж таки, наскільки, на вашу думку, вона докотилась до прірви фактично, так? І що, який буде подальший, подальший розвиток подій саме в політичному аспекті Російської Федерації? Чи побачимо ми, можливо, найближчих цих двадцять хвилин, яких там залишилось до завершення основного тайму, якщо говорити про, знову ж таки, по аналогії футбольного матчу, що буде все ж таки якийсь певний переворот політичного режиму в Російській Федерації?
Ну, я думаю, що такий переворот палацовий, він є більш реальним, якщо там очікувати якісь зміни, чи революції, чи мітинги, то якраз палацові зміни, вони є більш реальними, бо Путін <laughs> сказав фактично, що він йде на новий термін, тобто ми бачимо вже заяви, що вибори президента відбудуться, власне, навесні наступного року. Тобто, очевидно, що всі вже там планують переобрати Путіна, а це не подобається окремим баштам Кремля, які вже хотіли певних змін. Я думаю, що якраз оці палацові незадоволення зараз можуть багато що зробити. Бо якраз все рівно санкції вони працюють, санкції проти олігархічного режиму. Скільки Путін не казав, що от дивіться, там рівень В В П Росії там Протягом від там дев'яти хвиль санкцій він там впав на два відсотки і так далі. Але, вибачте, тут же питання ще виробництва з високою доданою вартістю. А ми бачимо, що російська економіка, яка і так була сировинною, вона ще більше скотилася в цей момент. І вона просто продає власну сировину за дисконтом, за страшенним дисконтом, який, не дивлячись на її там шалені запаси, їм треба залазити в фонд там національного достояння. І у них зараз реально страшенні проблеми з дефіцитом федерального бюджету, який зріс в шість раз в місячному еквіваленті, якщо порівнювати там з місяцями в минулому, минулому році. <laughs> В принципі, зрозуміло, що питання зараз для того, щоб змінилося відношення, власне, росіян до Путіна, я думаю, що треба бити по гаманцю, бо, зверніть увагу, навіть Путін уже говорить там про створення якогось окремого фонду для учасників так званої С В О. Тобто він намагається знову купити росіян і показати, що все добре, що все класно. Він навіть почав там мавпувати велике будівництво, тобто власних ідей абсолютно немає. Але, тим не менш, я думаю, що процеси структурних змін в російській економіці, вони вже запущені. І питання навіть не виходу там західних компаній чи так далі. Питання в тому, що е, вони закриті для половини світового ринку, закриті для ринку, який є найбільш платоспроможним. Тому це дійсно це величезна проблема зараз для Росії, і я думаю, що вона допоможе нам пришвидшити, власне, завершення цієї війни, бо чим менше є можливостей у Російської Федерації оплачувати виробництво тих самих ракет і фінансування армії, тим краще для нас. Бо ми бачили, в якому стані була підготовка цих чмобіків, яких надсилали на сході України.
Якщо говорити вже в контексті так само грошових надходжень, в контексті бюджету і, знову ж таки, змоги так само виробляти зброю, то, зокрема, і пан Кирило Буданов зазначав про те, що в Росії зараз фактично немає такої змоги там виготовляти якесь певне озброєння, до сорока ракет крилатих на місяць, якщо він, якщо не помиляюсь, він зазначав про те, що вони можуть виготовляти. Але тим не менш, ми бачили також багато новин про те, що в Російській Федерації був суттєвий дефіцит бюджету у січні місяці. І зараз, насправді, є, панує там, скажімо так, дві думки щодо російського бюджету про те, що вона, він починає стрімко скорочуватись, цей бюджет, знову ж таки, інші говорять про те, що цього бюджету вистачить ще надовго, і за рік, так як планують інші, ну, умовно кажучи, він не вичерпається. Яка ваша думка щодо цього?
Ну, за рік він точно не вичерпається, бо дійсно є запаси, але ми маємо розуміти, що питання санкцій – це питання е, стратегічного виміру. Бо ця війна, насправді, вона не завершиться навіть виходом е, на українські кордони е, зразка дев'яносто першого року. Бо ми розуміємо, що як мінімум Російська Федерація внесла у свою конституцію п'ять українських регіонів, і з цим треба щось робити.
І є різні варіанти, але зрозуміло, що внутрішній чинник є один із важливих для того, щоб дійсно домогтися перемоги України у цій війні. Можливо, це рестарт загалом Російської Федерації, можливо, це розпад її на декілька частин. Але все залежатиме, власне, від внутрішнього середовища. І те, що ми зараз бачимо, російська влада, вона повністю намагається перенести весь негатив, який сьогодні існує, власне, на місцевий рівень. Максимум, хто є поганим в цій історії, це губернатори. Всі проблеми, які сьогодні є, це відсутність газопостачання в третині населених пунктів Р Ф, де зараз Путін каже, ми будемо проводити внутрішню газифікацію, тому що газ немає куди дівати. Питання навіть там житлового фонду, коли банально на федеральних каналах демонструють будинки, яким понад сто років, і де людям там все сипеться на голову, а кажуть, що Путін же обіцяв нові квартири, а хто не виконав, не виконав там мер такого-то міста. Тобто, очевидно, що всі ці проблеми намагаються зациклювати саме на місцевій владі, щоб показати, що цар хороший, а всі його боярі погані. Тому в цій ситуації зараз треба доносити, власне, безпосередньо працювати з російським населенням і показувати, хто, власне, є першопричиною тих проблем, які на сьогодні є, а вони є, власне, наслідками тієї політики Путін. І мені сподобалося, коли Путін навіть давав послання, і де сказали, що це вже вісімнадцяте послання президента Російської Федерації. Тобто вже зрозуміло, що нічого у них не змінюється, і що б не казав там про кількість надоїв, нічого абсолютно не змінюється. Тому я думаю, що в цій ситуації треба комплексно боротися з Р Ф, і в тому числі через горизонтальні зв'язки, доводячи, власне, ті проблеми, які є, показуючи, хто винен для того, щоб послаблювати позиції Путіна.
Надоїв і пшениці, якими там вихвалявся Путін, то так само тут варто також зазначити і про те, що чимало зерна українського саме вони вивезли і приписали собі, начебто вони його виробили, і начебто вони там якась непереможня аграрна країна. Тим не менш, не змінюється і риторика Російської Федерації стосовно Молдови. Знову ж таки, і Російська Федерація може використати так само і концепцію історичних кордонів для виправдання агресії проти будь-якого сусіда, в тому числі і Молдови. І ми пам'ятаємо вже неодноразово були заяви в бік Молдови. Ми пам'ятаємо також зустрічі Володимира Зеленського із президенткою Молдови, так, де по, по фіналу цієї зустрічі президентка Молдови зазначила про те, що Володимир Зеленський передав відповідні документи, про те, що саме у Молдові готується там підрив певної державної безпеки. Ми також і пам'ятаємо вислів щодо демілітаризації Придністров'я прем'єр-міністра Молдови. Так, і ситуація навколо Молдови з боку там Російської Федерації, вона продовжує бути такою доволі напруженою. На вашу думку, як будуть надалі розгортатися події між Молдовою і між Російською Федерацією? Тому що ми бачимо, що оця загарбницька риторика Російської Федерації, яка була в контексті України, вона не припиняється в першу чергу, а вона і продовжує посилюватись і на інші держави.
Ну, Росії потрібні перемоги. Очевидно, що швидких перемог в Україні вони не отримують, а лише поразки. І Молдова – це якраз один із варіантів, де можна провести швидку спецоперацію, наприклад, прикрившись величезною там ракетною і шахедною атакою на Україну, і в цей же момент організувати висадку десанту в аеропорту Кишинева. Тому, насправді, ситуація вкрай складна, бо ми знаємо, що у Молдові абсолютно не той рівень є забезпечення сфери безпеки і оборони, і не дивно, що після змін в уряді новим прем'єром став, стала людина, яка, <laughs> власне, із безпекового сектору, тому що це сьогодні пріоритет для президента Майї Санду, і дійсно у них дуже мало часу для трансформації і використання тих невеликих ресурсів, які на сьогодні присутні. Бо насправді от ми знаємо постійні моменти, коли на територію Молдови там падають ракети російські, і питаємо, чого ж вони їх не збивають, а <laughs> немає чим збивати насправді. Бо ну, такий стан сьогодні молдавської армії, і дійсно зараз треба їм боротися для того, щоб унеможливити оцей кремлівський сценарій, який дійсно сьогодні готується. Ми бачимо проведення активних акцій протесту, які були підживлені кремлівськими грошима, з вимогою відставки президентки Майї Санду. І ми це вже десь бачили. А бачили ми це безпосередньо за місяць до початку широкомасштабного вторгнення в Україні. Ми пам'ятаємо, наприклад, проплачені в Україні акції ФОПів, так званих ФОПів під Верховною Радою і низкою інших там антиваксерів. І те саме було в Україні буквально за місяць, за два місяці до початку широкомасштабного вторгнення. Тому зараз дійсно Молдова має максимально кооперуватися з Україною, щоб не допустити реалізацію цього сценарію.
Якщо говорити про Придністров'я, це також територія, там, де знаходяться російські військові, де є великі склади з військовим забезпеченням. Чи слід очікувати там найближчим часом якогось, можливо, чи якоїсь провокації, чи якогось конфлікту, чи якоїсь військової агресії з боку цієї невеличкої території?
Ну, після того, як Путін скасував власний указ, де він вважає за необхідне вирішувати придністровський конфлікт за рахунок власне досягнення суверенітету Молдови, то, звичайно, зараз ця точка може стати дуже гарячою. Не дивлячись на те, що там російський контингент буквально декілька тисяч солдатів, але очевидно, що коли може розпочатися цей імовірний наступ на Молдову, можуть розпочатися дії, які <coughs> буде дійсно важко зупинити, бо ці склади, які присутні з часів Радянського Союзу, вони зараз, знаєте, лакомий шматочок для абсолютно всіх, і для Молдови, і для України, до речі, так само, бо це б нам дуже б сильно допомогло, власне, у війні проти російських загарбників. Але те, що зрозуміло, зараз треба вирішувати Придністровський конфлікт, конфлікт, я не маю сумнівів. Питання виключно в тому, що це має бути зараз обопільна згода і безпосередньо бажання молдавської сторони для того, щоб реалізувати. Є різні сценарії, як це можна зараз зробити і не дати росіянам використати фактор Придністров'я для того, щоб розпалити ще частину і цього регіону.
Знову ж таки, там в Мінклоунади Росії відреагували просто на от, е, ту новину, що Україна безпосередньо передала там документи щодо того, що Російська Федерація е, готує певний державний переворот, і заявили, що це саме Україна готує провокації у Придністров'ї, причому навіть історію з нібито вторгненням України вигадали майже один на один, і, зокрема, там в Росії пригрозили пальчиком, що, мовляв, ми відреагуємо. Е, знову ж таки, від кого тут очікувати насправді перший крок буде? Це все ж таки все буде залежати від Російської Федерації, чи готова вона розпочинати якісь певні е, гостріші дії саме з території там Придністров'я або фактично на території Молдови?
Ну, це питання того, чи задіє Росія зараз додаткові сили для активізації руху на південному напрямку. І питання якраз Одещини, я думаю, що воно безпосередньо пов'язане з молдавським цим сценарієм. Я, ну, насправді ми маємо розуміти, що ці всі сценарії, вони виписані давно, і вони лежать на столі. Для старту їх реалізації потрібно буквально декілька діб. Тобто це дуже добре, що вони стали е, публічними, ці плани, і це є фактор е, превентивного захисту е, від такого можливого нападу. Ну і, звичайно, можливості для Молдови комунікувати, наприклад, і зі своїми західними партнерами. Ми чули е, зараз і від натівських е, високопосадовців, в тому числі е, слова подяки Майї Санду за те, що вона в таких умовах зараз витримує і тримає цей удар. Але ситуація дійсно зараз максимально складна, і я думаю, що е, зараз молдавський фактор, він може бути одним із вирішальних з точки зору, чи піде зараз Росія, чи закриє вона тему цієї так званої спеціальної військової операції, і чи не піде вона одразу, не відкриє декілька фронтів. Бо зрозуміло, що паралельно з Молдовою е, опрацьовуються сценарії, наприклад, е, нападу е, на територію Литви е, з Білорусі. Те теж зараз активно паралельно з цим пропрацьовується для того, щоб отримати контроль над стокілометровим стокілометрову територію і пробити шлях до Калінінградської області. Тому я думаю, що все залежатиме, власне, від хворих бажань Путіна, але ми маємо прораховувати кожен із таких сценаріїв і бути готовими до реалізації кожного з них.
Пане Ігоре, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Нагадую, Ігор Чаленко, політолог, саме з ним детальніше обговорювали усі найактуальніші події щодо російсько-української війни. Ще раз дякую за те, що доєднались.
Дякую вам.